Кожний народ має свої історичні місця. Здавна давен сакральною архітектурою кожного села був храм. До нас не дійшли відомості про цей Святоведенський храм на межі 16-17 століття. Проте перша згадка 1779 року з архівних документів історико-статистичне описання церков і приходів Волинської єпархії подає інформацію, що в селі Башарівка, яка знаходилася на правому стороні річки Слонівка, знаходився дерев'яний храм, який був побудований людьми і поміщиком. На початку ХХ століття українські землі стали ареною історичних змагань. Не оминув цей процес і нашу Радивилівщину. Цей храм, який існував на цій території, був спалений радянськими військами. Більше 20 років в цьому селі не було храму. Місцеві жителі, щоб задовольнити свої релігійні потреби, ходили до парафій сусідніх сіл. Проте в 1940 році, попри радянські настрої, жителі села почали збирати матеріали для побудови свого храму. В 1942 році, вже з дозволу німецької влади і з благословення настоятеля храму протоієрея Галія Каленика, місцеві жителі беруться до побудови цього великого храму. І як наслідок в 1956 році оцей побудований храм, і вперше в ньому прозвучала вже свята літургія, де молилися за будівничих, за мир в країні. Із 50-х років ХХ століття розпочинається нова хвиля антицерковної пропаганди. Вона проявляється в тому, що сотні храмів, капличок, придорожніх хрестів були знищені радянською владою. Цей процес і не оминув Святоведенський храм, де 12 грудня 1962 року храм був закритий і знятий з реєстрації.
Сучасна історія храму почалася в 80-х роках ХХ століття, де ініціативна група жителів села у складі Шкроби Степана, Польового Дмитра та Новосад Володимира неодноразово і багато раз виїздили до обласного управління у справ релігії, щоб відкрити і почати молитви в цьому храмі. І як наслідок 11 серпня 1991 році в цьому храмі, відновленому храмі, прозвучала перша свята літургія. Це вже була друга спроба впродовж ХХ століття відновити храм у цьому селі. Відродження святині дало великий поштовх до відродження життя парафії. Адже церква – це не є тільки будівля, церква – це є боголюдський організм. Так, у відновленому храмі почала діяти недільна школа, яка вивчає сторінки Святого Письма, навчається моральних істин, однозначно з тим настоятелем і волонтерами недільної школи започатковуються поїздки до святинь Західної України, де вони можуть побачити львівську скульптуру, волинську ікону, дерев'яні храми Буковини і Прикарпаття. З буремних подій Революції Гідності церква не лишилася осторонь свого народу, а долучилася до цієї дії і перемоги. Також з початку українсько-російської війни церква долучилася до волонтерства, займається допомогою воїнам, парафіянам цієї парафії, і кожної неділі звучить молитва за воїнів, мир і перемогу.